10 липня 2003 року Житомирською міською радою було зареєстровано дитячу громадську організацію «Все робимо самі». Її було створено дітьми при загальноосвітній школі номер 7 на базі тамтешнього підліткового клубу з одноіменною назвою, яку вирішили не змінювати. Голові організації Богдану Купчинському на той час було лише 16 років. Проте, попри юний вік, діти почали ініціювати та реалізовувати серйозні доброчинні проекти.
За роки своєї діяльності дитяча організація «Все робимо самі» провела 271 благодійну акцію, близько 4 тисяч тренінгів з різних соціальних проблем, такі як ВІЛ-СНІД, торгівля людьми, безпека дітей в інтернеті та інші. Отримали допомогу близько 2500 дітей та їх родин. Продуктовими наборами отримали 1500 чоловік допомогу, матеріальну допомогу отримали 273 дитини.
Організація допомагає багатодітним, малозабезпеченим родинам, дітям з особливими потребами, займається збором коштів на лікування малюків. Лише за два минулих роки вдалося врятувати життя шістьох діток завдяки організації дороговартісних операцій. Зараз на обліку зі збору коштів перебуває ще п'ятеро дітей.
Я ніколи не думала, що мені прийдеться в житті так багато раз ходити з скринькою для когось збирати кошти. Але я дуже щаслива тим, що є такі люди і є такі акції, і що ця копійка порою таки спасає життя. Оце саме найголовніше.
Усі, хто звертається до «Все робимо самі» за допомогою, долучаються до спільної праці та навчаються робити добрі справи. Не випадково у 2009 та 2010 роках організація отримала звання «Благодійник року». У 2013-му перемогла у національному конкурсі «Благодійна Україна», а у минулому році була координатором подібного конкурсу на національному рівні. З нагоди 12-річчя та Дня дитячих і молодіжних громадських організацій заступник міського голови Євген Демчик вручив подяку «Все робимо самі» за вагомий внесок в розвиток благочинності у Житомирі.
В вашій благодійній справі натхнення, добрих доброчинників, ну і ті блага, які ви робите, щоб приносили, ну, радість, посмішки, а вам здоров'я, наснаги. Долучаємося, будемо підтримувати.
Підсумки своєї діяльності члени правління «Все робимо самі» підбили разом зі своїми друзями та партнерами – обласним благодійним фондом «Зігрій любов'ю дитину», клубом благодійників «Янголи добра», школою «Сяйво», благодійним фондом «Сім'я».
Говоримо, якщо ти хочеш отримати.